На Запоріжжі сьогодні поховали 55 бійців, які загинули в Іловайському котлі. Більшість тіл привезли до Запоріжжя ще кілька тижнів тому і весь цей час намагались розпізнати, але, на жаль, жодних варіантів, окрім експертизи ДНК, вже не залишилось. Підлеглих по черзі відспівали представники всіх християнських конфесій, а поховали під гімн України. Найближчим часом влада обіцяє спорудити на цьому місці масштабний меморіал. Водночас посадовці наголошують, поховання тимчасове. В усіх загиблих узяли зразки ДНК, їх зіставлятимуть з ДНК родичів усіх зниклих безвісти вояків. Після цього тіла за бажанням рідних можуть бути ексгумовані і перепоховані на батьківщині. Сьогодні ж в останню путь бійців як героїв проводжали кілька сотень запоріжців.
Все наши защитники, конечно, они мои защитники тоже. Как можно не прийти?
Каждый боец, который там служит, дай бог им выжить, и тем более те, которые погибают, это все наши родные люди. Те, кто чувствует себя гражданами этой страны. Поэтому чужих людей там нет.